У четвер, 4 липня, паралельно з святкуванням Дня Незалежності Сполучених Штатів Америки в Великобританії пройшли парламентські вибори в країні, яка є однією з ключових союзників України. І на цих виборах перемогу здобули лейбористи, лідер яких вже найближчим часом займе крісло прем'єр-міністра на Даунінг-стріт. Про це, про перипетії внутрішньої політики Британії і, звісно, як це все впливатиме на нас, будемо зараз і говорити з вами, Валентин. Так от, британці обрали 650 депутатів в Палату громад. Це нижча палата, але вона є і домінуюча. Тут приймають найважливіші рішення. Очікували, що вибори проведуть вже ближче до кінця цього року, але прем'єр Сунак у травні попросив короля Чарльза призначити вибори на 4 липня. Вже тоді було зрозуміло, що владу вони втратять, тож вони, напевно, вирішили пошвидше закінчити своє правління, аби передати владу і вже перейти в опозицію. Тому що з кожним днем їхні рейтинги просто падали і рухалися до плінтусу. Вибори були призначені на початок липня. Формально діючий прем'єр-міністр пообіцяв, що вибори пройдуть у другій половині 2024 року. І оскільки їх треба було провести чим раніше, то, власне, обіцянка була виконана. Самі вибори в Британії відбуваються за системою з використанням одномандатних мажоритарних округів, що і формує в Британії систему, де вся політична боротьба зводиться до протистояння двох домінуючих сил – консерваторів, їх ще називають торі, та лейбористів. Зараз керівною партією Британії є консерватори, і їх замінять лівоцентристи лейбористи. Самі консерватори знаходились у владі з 2010 року. У 2019-му вони взяли таку серйозну кількість мандатів, 350, більшість, коли їх очолював Борис Джонсон. Зараз вони ж отримали приблизно 130 місць. Це практично на більше, ніж 200. Найгірший результат за останні 100 років. Також за проекцією консерватори загалом заручилися підтримкою близько чверті виборців по всій країні. Консерватори є прихильниками більш економічно ліберальної політики, а в суспільних питаннях є прихильниками поступової трансформації. На роки їхнього правління припало немало важливих подій. Той же референдум щодо Брекситу та сама нелегка багаторічна реалізація виходу Сполученого Королівства з ЄС. Також за їх правління був проведений референдум щодо незалежності Шотландії. Шотландці вирішили залишитися з Лондоном. Також ще було купа випробувань останніми роками, такі як пандемія, вторгнення Московії в Україну, де Британія показала себе надзвичайно гарно і гарним союзником, і загалом країною, яка розуміє проблеми і стратегічні наслідки дій кремлівців. Ну і, звісно, ще й було багато різних скандалів всередині партії, що і било по їх популярності. До таких скандалів, що вдарили по рейтингу, можна віднести Партігейт через закриту вечірку, яку Джонсон, будучи ще прем'єром, провів у себе вдома. Відбувалася вона під час таких доволі жорстких коронавірусних обмежень, так що британців так серйозно бомбануло. Сам процес відставки того ж Джонсона теж був непростий для партії, з першого разу не вдавалося, що показувало, що немає внутрішньопартійної єдності. Ще можна згадати прем'єрство Ліз Трасс, 50-денне, але дуже знакове. Вона зменшила значно податки, але не зменшила витрати з бюджету. Тим самим економіку країни Трусило, лихорадило, і все було надзвичайно важко. Навіть на сьогодні Британія ще не вийшла з того штопору, яке натворила Ліз. Звісно, кабінет Трас одумався і запропонував кращий план, але вже було пізно, і було вирішено поставити прем'єром Ріші Сунака. Саме в той момент рейтинги консерваторів досягли дна. Ріші вдалося стабілізувати ситуацію, але відірвати її від, по суті, плінтусівського рівня не вийшло. Щодо Брекситу, він справді є неоднозначний, і багато хто вважає, що це було помилкою. Девід Кемерон ставив його на голосування, передбачаючи, що все ж таки британці скажуть своє невдоволення, дадуть сигнал самому Європейському Союзу, що треба багато чого змінювати насправді, але рішення не зроблять. Та все ж таки рішення було зроблено, що і дуже вдарило по партії, адже за це треба було брати відповідальність. А оскільки ще й додався і ковід в той час, то все було надзвичайно важко. Отже, такий результат для Торі є справді жахливим, але вони 14 років були при владі, і це надзвичайно багато. Звісно, час на відновлення теж потрібно буде взяти великий. А загалом в такій ситуації навіть притомні пропозиції від партії вже не дуже заходять британцям. У вас було 14 років, щоб вплинути на ситуацію і зробити зміни, то які питання? Отже, Британії треба була альтернатива, і по класиці ними стали лейбористи. Вони взяли близько 400 місць, в принципі, повторивши результат Тоні Блера. При цьому вони залучились підтримкою близько 37% виборців. Ще раз, вибори відбуваються в одномандатних округах, тож не треба брати 80% всіх виборців, щоб взяти таку більшість. Просто їхні кандидати були більш рейтингові, ніж всі інші. Значна більшість їхніх кандидатів. Але одразу зазначимо, що лейбористи є дуже проукраїнською партією, як і, в принципі, консерватори. В британському суспільстві є консенсус, Україні треба допомагати, і переобрання, в принципі, не має вплинути на рівень допомоги від цієї країни. Лейбористи в питанні оборони зараз є доволі чіткими. В їхньому маніфесті навіть йшло, що Британія повинна відігравати важливу роль в інтеграції України в НАТО. Тобто вони не бояться НАТО поставити поруч з Україною. Таких проблем у них теж не існує. Лейбористи наразі пройшли теж дуже такий важкий шлях. Вони відійшли від крайньо лівих культурних ідей, економічних ідей, є доволі поміркованою партією. Мало чим їхня програма відрізняється від програми Торі 19-го року. Звісно, з ухилом на соціальні програми. Це лейбористи, все логічно. Але разом з тим сказати, що вони революційно відрізняються, не можна. В цьому контексті цікаво зазначити і про Кіра Стармера, який зараз, обравши таку стриману позицію центристську, мав в молодості куди інші погляди, крайньо ліві, ми б сказали би, пов'язані з різними троцькістськими ідеями.
Про це ми написали в нашому телеграм-каналі, про його певний ідеологічний шлях, як він пройшов із такого, по суті, комуніста-активіста до людини, яка справді хоче вирішувати соціальні проблеми, але не відриваючись від реального життя. В нашому телеграм-каналі є пост, посилання на нього буде в описі до цього відео. Долучайтесь, у нас дуже багато класної інформації і, зокрема, ось ця. Буде цікаво. Раніше партію керував Джеремі Корбін, але він був незрозумілий британцям, стояв на дуже крайніх лівих культурних і економічних позиціях. Він мав антиамериканську позицію, був противником НАТО, як це заведено у таких людей, був за ядерне роззброєння, ну і загалом був за мір во всьому мірі. Його позиція була відлякуюча для центристського електорату, і лейбористи при ньому шансів не мали ніяких. Але лейбористи провели певні зміни. Можна сказати, що в партії пройшли чистки, ну, в такому понятті більш, що певні особи, які мали такі крайні погляди, були відсунуті від керівництва. Партія повернула свою ідею, це партія робітничих, це партія людей, які працюють, отримала більш-менш логічну економічну політику, відійшла від крайньо лівої політики, ну і, звісно, забула про безстримний пацифізм. Також вони відмовились від ідеї повернення Великобританії до ЄС і наразі не розглядають можливість повторного референдуму. І це все дало свій результат. До речі, ще недавно проходило опитування, в якому британців спитали, як би вони проголосували, якби партійні лідери не змінювались з 2019 року, тобто якби Джонсон і Корбін залишилися на своїх посадах. І за даними цього опитування, перемогу би здобули консерватори, а лейбористи навіть би дещо погіршили свій результат. Тож, як ми бачимо, реформи, чистки і взяття такої гарної, сильної зовнішньополітичної позиції, зокрема в допомозі Україні. От, дорогі друзі, вам от тільки що 5 хвилин я розповідав, чому допомога Україні буде далі доволі велика. Тобто така поміркованість і доволі впевненість в зовнішній політиці і дала лейбористам такий гарний результат. Щодо зовнішньої політики, то все ж таки певні зміни будуть зроблені. Лондон про них буде шукати кращої взаємодії з Брюсселем. Можливо, знайдуть якісь нові форми співпраці. Час для цього настав. Сподіваємося, політики Франції і Німеччини теж захочуть йти на зустріч, особливо в плані безпеки. В принципі, без ядерних можливостей Британії зробити Європу потужною безпеково мало ймовірно. До речі, був ще один цікавий момент. Цього року Кір Стармер відвідував урочисту подію у зв'язку з річницею висадки союзників в Нормандії. І тоді люди з лейбористської партії, користуючись своїми зв'язками у Франції, окрім всього, зорганізували свій план так, щоб Стармер точно перетнувся з Володимиром Зеленським і щоб між ними відбулась коротка розмова. Ну і звісно, щоб вони мали спільне фото. І, звісно, це була не перша зустріч, вони зустрічались і до того, а у 2023 році Стармер приїздив з офіційним візитом у Київ. Також до Києва приїздили й інші діячі партії. До речі, щодо крайньо лівих, то Корбін теж, скоріше за все, отримає своє місце в Палаті громад. Він боровся з лейбористом, даних конкретних ще досі немає, але Не дивлячись на це, це просто дуже такий лівий округ. Але якщо говорити про прогресивну частину лейбористської партії, вона зберіглась там, нікуди вона не пішла і діватися не було куди. Тобто прогресивні виборці голосують за лівоцентристів, які перейшли до поміркованої позиції. І ці помірковані позиції прийняли прогресивні крила партії. Отак от, коли треба гратися по-дорослому, треба включати розсудливість. Ще з важливих моментів, які допомогли лейбористам отримати такий хороший результат, це ситуація в Шотландії. Там впала підтримка місцевих прогресивних націоналістів Шотландської народної партії. Вони отримали тільки 10 місць, а раніше мали 48. Ця партія нині має певні внутрішні проблеми, закликає до ще одного референдуму щодо незалежності Шотландії і таке інше. Багатьом шотландцям це вже набридло, тож вони перейшли знову до лейбористів. Як бачимо, вибори ці ще і додали до британської цілісності. Англичанка, которая гадит, опять сильна и едина. Ух, як прекрасно. Загалом шотландці кажуть, що не хочуть ніякого референдуму. Після того, як вони проголосували за те, що Шотландія лишається в ЄС, далі ця партія почала маніпулювати щодо ще одного референдуму щодо виходу взагалі з Британії, а шотландцям це не подобається. Вони своє слово по ЄС сказали, а з приводу виходу з Британії вони теж своє слово сказали. Досить, поїхали далі. От. А представники Шотландської народної партії нічого не зрозуміли. Ну от і переграли саме себе. Помітно посилили свій вплив ліберальні демократи, але абсолютно недостатньо, аби на щось впливати. Партія є ліберальною і демократичною, а також проукраїнською. Збільшення їхньої підтримки, звісно, грає більше на лейбористів, адже вони більше з'їдають консервативні голоси. Фактично, ця партія повернулася на позиції, які втратила в 2010 році. До цього року вони так і мали довгий час близько 60 представників, а зараз будуть мати приблизно 70. Є ще одна правопопулістська партія, партія реформ. Колись вона була партією за Брексіт, а зараз вже отак от називається. Взяла вона 17% голосів, але місць небагато. Її очолює Найджел Фараж, він доволі такий одіозний політик, і під кінець кампанії він дещо некрасиво висловився щодо України, що не сподобалося британцям. Отже, не дивлячись на те, що він має 17% підтримки, він отримав лише 10 місць в парламенті. Тобто, в принципі, на якомусь окрузі може бути і 20, і 30% підтримки, але люди все-таки об'єднаються і проголосують проти, бо їм такий крінж не дуже заходить. Люди хочуть більше зрозумілості, ніж таких от закликів, закидів, такого напів навіть шовіністського характеру. Такі вони британці, і це їх відрізняє. До речі, існувала теорія, що лейбористи підтримували партію реформ і крайньо правих, щоб розколювати правий рух. Не знаємо, чи це була правда, чи неправда, але наслідки для консерваторів є. Отакі справи, дорогі друзі. Побажаємо удачі новому уряду робити гарну економічну політику, зовнішню політику, залишатися другом України і, звісно, на сьогодні Дуже важкий період буде, особливо з потенційним обранням Трампа. Британці, як завжди, потрібні нам як друзі. І сподіваємося, що лейбористи, що консерватори, зокрема Борис Джонсон, спробують вмовити республіканців при владі бути більш раціональними, стратегічно мислячими і не піддаватися під емоції і казки про те, що з кремлівцями можна домовитися дуже легко. До зустрічі, дорогі друзі! Дякуємо за перегляд.